Мої земляки, покинувши дім, пішли боронити країну, не знаючи страху, втамуючи біль, згуртовані в силу єдину, не зможуть здолати ту міць вороги, бо ми ще козацького роду. Не зломить той вітер калини гілки, бо в ній живе серце народу. Для героїв України заспіваєм пісню цю, за незламну вашу віру, щире серце й доброту. Всім героям вічна слава в історичнім полотні. Хай прославить вас держава для майбутніх поколінь. Рясними дощами умила земля, змиваючи біль тої втрати. Небесная сотня, за нею війна, не всіх дочекалася мати. Запалимо свічі, помолимось ми.
Тут це виходить, ну, на певний період хто загинув. О, так що передаємо рідним, дружині, що хай буде пам'ять.
Дякую.
На пам'ять, щоб
На початку тобі.
Тут, а, да, він же ж переданий перший. Ось. Воно так тут коротенько прописується. Ти.
Дякую.
З перших ще з 14 року випустили до 11 числа. Ось перелік хлопців. Бачите, вже 73 чоловіки.
73.
Це тільки ті, це ті, що Ну, що офіційно це з нашої громади.
є тут. А ті, що пропали?
А ті, що пропали, то це. Це по листопад. Представте, що по листопад. Ваня, 20 якому? 20.
Що?
Ваня загинув 22.
23.
23.
Це було 2 роки. Після 6, 9 березня ховали. 6 їздив на пізнання, а 9 ховали.
Серця нас зігрівають душі тих, хто не здався.
Ну нічого. Комусь треба, правда?
Світати
Що не похоже?
Да.
Дві каплі води.
Це ми книжечку видали тут.
Хто це Хто це дає?
Тато.
Тато. Тут всі наші захисники, які захищали, віддали життя за захист, за Україну, за людей.
Ми навчились літати, закривши від кулі свої.
Таку поки що пам'ять маленьку зробили.
Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався і йшов до кінця.
Ми намагаємося, щоб залишалась пам'ять.
Наче лелека під вільним крилом. Ми відбудуємо сильну країну.
Ну, тут така завжди була.
Нічого, ми ще всіх треба в'їхати роздати.
Сміхатись до портів, то праця, мабуть, нелегка, але ми ж вам не
У нас буде така пам'ять.
Не будемо брати гріха. Знайте, нам
Що ж нас треба?
Нічого, нічого.
У вас там чи вагон, бо ми з миру по нитці
Будемо всякі праведності. Воїни убієнні і мирні За Україну і за живе воїнство.
не один батальйон. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають
Буде вам
Стараємося увіковічити, бо вже дуже багато хлопців полягло, ще дуже багато безвісти.
Дякую.
На пам'ять книжечку.
Дякую.
Відбудуємо сильну країну з тими, кому
Буде вам така пам'ять.
Дякую.
Тут всі наші воїни з Ружинщини. Тут ваш Ярослав.
До третьої річниці ми підготували.
Да, тут буде вам така пам'ять.
Хто у небо ключем полетів, згадаймо в хвилині мовчання.